Саме перше завдання – це збиття шахедів. Поступає сигнал тривоги, що йдуть на нас шахеди. Ми по тривозі на протязі 5-7 хвилин повинні прибути на свої бойові місця і бути в готовності вже зустрічати шахедів. Ми працюємо 24/7. І вдень, і вночі по кожному сигналу, що йдуть шахеди. Кількість шахедів прольоту збільшується в цій місцевості кожного дня. Штук 30 було за одну ніч. І тривога так само може бути зараз із вечора і до обіду, цілу ніч вони летять. Коли раніше там могли виїжджати на час-два і закінчувалось, то зараз цілу ніч летять. Насамперед ефективність залежить нашої роботи, це від злаштованості хлопців і так само від оснащення. Тепловізори, планшети. Погодні умови також дуже багато впливають. Коли дуже хмарно, то їх тепловізор не постійно бачить за хмарами. Вони йдуть на малій висоті, тоді приходиться тільки акустично по звуку оприділяти, де він летить, і пробувати акустично відкривати вогонь. Є у нас одне відділення, яке за одну арбу збило 4 шахеди. Ну, за одну тривогу. Гербера – це копія шахеда, але вона йде, може бути розвідувальною, розвідувально-ударною і може бути просто муляж, який буде летіти, щоб виснажити ППО. Якби визиває просто на себе вогонь. Коли люди чують роботу ППО, до вікон бігти ні в якому разі не можна. Саме краще, якщо є сховище, то йти до сховища. Якщо немає, то йти в кімнату, допустимо, де немає вікон, менше дверей, щоб якщо рядом вибухне, осколки не полетіли по них.
Після поранення тяжкого отримав обмеження і приїхав сюди з Торецька вже. Особливість нашої роботи в тому, що потрібно бути дуже уважним, а також спостерігати, розраховувати дальність стрільби, щоб розуміти, як її уразити, тому що вони зараз двигаються дуже швидко. Тобто треба давати розстояння, щоб попасти в них, висоту учитувати. Ну, є свої моменти. Шахед зараз летить десь 180 км в час. Якщо пасмурно, ти його хуже бачиш. Ну, за цей місяць в мене є два збиття вже на вашій території. Наша задача яка? Так, щоб він не достав до своєї цілі, щоб ми її змогли захистити. Це саме класно.
Ну, проблеми є це в ремонті автомобілів. Є свої автомобілі, які також задіяні для виконання бойових завдань. І вони не нові, тобто часто ламаються, потребують багато ремонту. У закупівлі дизельного топлива, так як зараз грязно, постійно приходиться їхати на повному приводі, то того топлива, що видають, нам не вистачає. Уже докупляємо самі. І так само на ці автомобілі, які особисті, що нам допомагають в роботі, ми їх заправляємо також за свої кошти. Потребуємо ще в медикаментозному лікуванні, так як усі хлопці, можна сказати, з інвалідностями, потребують постійно бути на лікуванні. Ми оголошували збір на Shotka Info. Зібрано було коштів десь приблизно в районі 60 тисяч. Ці кошти пішли на закупівлю дизельного палива, на лікування хлопців, на ремонт автомобілів. Два автомобілі відремонтували, третій зараз стоїть на СТО на ремонті. Також це все робиться за ці кошти. Не дають канцелярію нічого, навіть принтер купляли за ці зібрані кошти. Також купили бензопилку, так як іде зима впереді, хлопцям потрібно заготовляти для себе дрова для опалення. Зараз облаштовуємо неподалеку від їхніх бойових позицій укриття, бліндажі. Дуже багато, дякуємо, допомогла і Шосткинська міська рада, але всього також немає. Вони чим можуть, тим допомагають. Уже інше те, що буде потребувати, будемо доробляти із коштів, які збирає на Shotka Info громада Шостка. Дуже велике їм дякуємо, що є такі небайдужі, які допомагають.